По земельних питаннях виноситься вісімдесят три проекта рішення. Швидше за все, буду пропонувати ще декілька додаткових. Пов'язано це з тим, що завершується рік і В комунальних переважно підприємствах є потреба завершити процедуру оформлення землі, тому, можливо, буде декілька додаткових. Але поки що йдемо по тому порядку денному. Перший, другий, третій проект – це паї, затвердження, передача у власність. Цих три проекта передбачають двадцять шість голосів. Якщо вас не буде в залі двадцять шість чоловік, то треба буде їх на довивчення, а не набирати голосів, щоб люди не писали другий раз заяву. Четвертий проект – це теж пай, але тут може бути проста більшість, бо це тільки дозвіл на розробку е- документів. П'ятий проект – дозвіл на розробку проекту, проспект Грушевського, двадцять дев'ять, п'ятдесят три сотих, виробництво, є будівлі, є власність, зауважень немає, на схемі ви бачите, колишній ж бік. Шостий, сьомий проекти є пов'язані, колишнє підприємство «Реммеблі» Ярослава Мудрого, присвоїли їм окремі поштові адреси, це власники будівлі, бачите, така цікава складна конфігурація, але так вони між собою розділилися. Восьмий проект рішення, дозвіл на розроблення проекту Лесі Українки тридцять п'ять вісім. Ось тут це частина двоповерхового будинку, але є статус одиничка як окреме приміщення по стіні приміщення, там немає як навіть метр дати. Дев'ятий проект рішення – це з довивчення. Він звернувся, щоб ще раз ви розглянули, якщо коротко, чотирнадцять сотих дозвіл на розроблення для будівництва багатоквартирного будинку. Ось тут трошечки вище, ви минулого разу розглядали, зняли на довиш... на до, до, до вивчення. Десятий проект рішення. сорок метрів квадратних всього, але на цій землі розташована будівля, яка перебуває у власності заявника. Це в нас район колишнього кафе Дністер, Дніпро, не пам'ятаю вже як, Дністер. На сьогоднішній сесії є три проекти, зв'язаних з ними. Нові власники приміщення мають намір будувати багатоквартирний жилий будинок. І для того їм треба міняти цільові призначення всіх цих земель. Дві ділянки там, здається, чи три у власності, а це була в оренді. Маленька земля, сорок метрів квадратних, але призначення в неї було торгівля. Тому вони звертаються, дозвіл на розробку проекту під багатоквартирний будинок. Зрозуміло, що сорок метрів багатоквартирний не збудуєш, але вони мають намір збити його все докупи.
Одинадцятий проект рішення, двадцять сім метрів, гараж, є гараж, є власність, зауважень немає. З дванадцятого по шістнадцятий проекти це е, музей-заповідник. дванадцятий проект «Земля під ратушею», тринадцятий поряд Вірменський колодязь, чотирнадцятий будівлі фондів, ну, склади по факту, п'ятнадцятий е, вірменський торговий будинок, бачите, шістнадцятий проект рішення «Нова фортеця». сімнадцятий проект рішення затвердження проекту, передача у власність сорок сім метрів, гараж, є будівля, є право власності. вісімнадцятий проект рішення <clears throat> і дев'ятнадцятий проект рішення гаражі, є будівлі, є власності, затвердження. Двадцятий проект рішення гараж, є будівля, є власність. Двадцять перший проект рішення двадцять п'ять сотих, приватна земля, Довжок хочуть змінити з О С Г в присадибну. Бачите, де чийсь город колишній, але або хочуть збудуватися, або продати. двадцять другий проект рішення, знову ж таки, кафе Дніпро, приватна земля, затвердження проекту по зміні призначення. Бачите, да, да, ліва частина. двадцять третій проект рішення, П Т У Зіньківці, зміна призначення. Ви надавали дозвіл на такий проект. двадцять четвертий проект рішення, затвердження технічки щодо об'єднання. Гаражі, дві земельних ділянки загальною площею двадцять сім метрів. Пам'ятаєте, так сталося, що один гараж на двох землях. двадцять п'ятий проект рішення, затвердження щодо поділу Етпол. Хоче він розділитися, бачите, на таких от три шматка. Ну, ви давали цей дозвіл. двадцять шостий проект рішення Б К Кам'янець розділитися на чотирнадцять земельних ділянок. Теж бачите, котеджі. <clears throat> двадцять сьомий проект рішення в черговий раз Рокор біля саду Академії, теж поділ. двадцять восьмий проект рішення теж Рокор, поділ на дві частини, це фактично той проїзд біля нової ТЕЦ. двадцять дев'ятий проект рішення, затвердження технічки щодо поділу, це вже в третій раз виноситься, в третій раз повідомляю, що загальний порядок такий, що ви даєте дозвіл на поділ, потім ви технічку затверджуєте, розриваєте старий договір оренди, на підставі цього рішення люди отримують нові кадастрові номера.
Тобто на підставі рішення сесії міської ради як власника землі. В даному випадку вони вже це зробили і без вас, і звертаються, щоб затвердили. Тому я не проти, щоб ви це зробили, але по суті вже сенсу в тому немає, бо вже є нові номера. З тридцятого по сорок перший присадибні ділянки. Звертаю увагу присутніх членів комісії на проекти рішення тридцять чотири тридцять вісім і прошу зафіксувати, що ви швидше за все перед початком сесії маєте зробити об'яву, що ви участі не приймаєте. Зрозуміло, так? сорок другий проект рішення поновлення Драй-Хмари п'ятдесят, ротор, є будівля, є власність. сорок третій проект рішення Ржеп'янський, сім сотих. Дві земельних ділянки ви бачите в одному договорі. сорок четвертий проект рішення земля на ринку, приміщення, власність. сорок п'ятий <clears throat> проект рішення п'ятдесят чотири метра, є здання, є власність. сорок шостий проект рішення Шимкова, кіоск двадцять два метра. Нагадаю вам, ви голосували на півроку, тому що були зауваження архітектури про те, що немає паспорта прив'язки. Ось вона зробила цей паспорт прив'язки, тепер звертається за поновленням вже на три роки, а не на шість місяців. І є зауваження архітектури, ділянка в межах червоних ліній. Ну, якби вона виконала вашу умову, тепер ви, напевно, маєте проголосувати. сорок сьомий проект рішення Хмельниччина авто. Хочуть на п'ять років, ну, швидше за все, буде три. ТОВ «Глобус», це теж з довивчення, бачите, да, біля дарів Поділля. Хочуть на десять років, ну, швидше за все, три. сорок дев'ятий проект рішення Сич, Голосківське шосе один, теж хоче десять років, швидше за все, три. І Кабанець Скоропадського чотирнадцять хоче на десять років, швидше за все, на три. В приватному порядку можу вам по даному проекту сказати, зауважень до нього немає, але м- і письмових заяв поки що немає якихось, але на минулому тижні зв'язувалися з нашим відділом працівники одного з банків, Київське відділення, вони набули право власності на будівлі на цій землі. Тому вони будуть звертатися, щоб не з кабанцем, а вже їм передавали. Але поки що офіційних заяв немає, тому розглядаємо цю заяву. п'ятдесят перший проект рішення Затвердження технічки передачі у власність двадцять два метра. Ну, бачите, є мої зауваження. Немає згоди міської ради на розроблення такої технічки, але є гараж, є власність. Тобто тут таке. п'ятдесят другий проект рішення є гараж, є власність. п'ятдесят третій проект рішення Рихта, вулиця Шкільна, п'ятнадцять. Передача релігійній організації «Релігійна громада храму святих безсрібників Косьми і Даміана. Да, тут ще не все і вичитаєш. тридцять дві сотих, ну, якби на ваш розгляд, да? п'ятдесят четвертий проект рішення, чотири сотих, передача в оренду. Є будівля, є власність. п'ятдесят п'ятий проект рішення «Автомік Укрсофтранс», є будівля, є власність. п'ятдесят шостий проект рішення Миколаївський алюмінієвий завод, сорок сотих, є будівля, є власність. п'ятдесят сьомий проект рішення припинення договору оренди Паркова алея. Старе місто, центр збудували, продали майно, відповідно, відказуються від договору оренди. п'ятдесят восьмий проект рішення припинення договору і передача цієї землі цьому самому, цій самій особі. М'ясокомбінат Бон-Ексім. У них старий договір просто припинив свою дію, але як би, здання ж є їхнє, тому є. Боргу немає, вони платять. п'ятдесят дев'ятий проект і шістдесятий проект є подібними. Ви передавали в оренду учасникам бойових дій дві земельних ділянки. Вони збудували об'єкти незавершеного будівництва на цих землях і продали їх іншим громадянам України. Тепер ці інші громадяни України звертаються до вас, щоб ви припинили старі договори оренди і передали ці землі їм у власність як власникам будівель. Зауважень до даного проекту немає. Проект рішення шістдесят один. Внесення змін до договору оренди. Було двоє, тепер стане один за їхньою заявою спільною. Право власності тільки в нього. шістдесят другий і шістдесят третій – це ті земельні ділянки, які пропонуються до аукціону на Прозоро. шістдесят другий – комерція біля епіцентра, шістдесят третій – багатоквартирний будинок, мікрорайон. Видавали дозвіл на зміну призначення саме з цією метою, тому і виноситься його. шістдесят четвертий проект рішення. Звернулась до нас ще одна релігійна установа, дозвіл на розробку проекту на сім сотих, бачите де, да? Хмельницьке шосе.
шістдесят п'ятий проект рішення, знову ж таки, кафе Дніпро, дозвіл на розроблення проекту, а в них є окрема будівля, ось вони зробили, і вони забирають по червону лінію перед собою. Бачимо, да? Площа маленька, три сотих, просто ніхто інший цього взяти не може. Ші-, е, проект рішення шістдесят шість, П Т У колишнє, гуртожиток. Видавали дозвіл, затвердження, передача в постійне. І шістдесят сьомий проект рішення, затвердження технічки щодо інвентаризації. Теж Зіньківці, П Т У, бачите, три діляночки. шістдесят восьмий проект рішення, шістдесят дев'ятий, сімдесятий, хати. Є хати, є власність. сімдесят перший проект рішення, дозвіл на поділ. Е, фірма ОККО, заправка, бачите, де, да? Хочуть вони розділитися на дві частини. сімдесят другий проект рішення з довивчення, е, пай, вісім гектарів, але хай вас не смущає така велика площа. Коротко нагадую, що фізичний розмір паю залежить від якості ґрунту. Самі можете уявити, якщо поряд ділянка з паєм два гектара, а тут вісім, то це означає, що там і земля не дуже добра, і конфігурація не сама-сама, і ще й схил. Тому справа. І це рихта, тобто особливо не є така вже цінна земля. сімдесят третій проект рішення, міськтепловоденергія, двадцять метрів квадратних, К Т П, дозвіл на розробку проекту, хочуть, хочуть трошки землі. сімдесят четвертий проект рішення, Агроеко двадцять один, дозвіл на інвентаризацію під польові дороги. Між паями, пам'ятаємо, не перший раз звертаються з подібними заявами. Мова йде про ті дороги, які були вирізані з великого загального орного поля, коли це поле паювалось. На сьогоднішній день, якщо Агроеко орендує, ну, всі паї навкруги, то розуміємо ми, що вони і ці дороги теж перепахують. Але в оренду здати ми їх не можемо, оскільки немає кадастрового номера. Тобто дати дозвіл ми можемо, а ось затвердити і передати, бо це наступний крок, це вже буде складніше. Чому? Якщо хоча б один пай не в них, а в когось іншого, то цей проїзд мусить бути, бо цей хтось інший мусить до, до своєї землі проїхати. сімдесят п'ятий проект рішення, музей «Наша фортеця». Нарешті затверджуємо, передаємо в постійне цей проїзд сервітут.
Е, сімдесят шостий проект рішення, е, зміна цільового, чотири сотих, видавали дозвіл, не передача комусь, залишається за нами, просто буде як рекреація, Смотрич. І сімдесят сьомий проект рішення, точно так же вісім сотих, Довжок, там, де зараз стоїть майданчик дитячий, да, тобто, але призначення землі було присадибне. Міняємо це, і це теж буде наше. сімдесят восьмий проект рішення, гараж. Є гараж, є власність. сімдесят дев'ятий проект рішення, гараж. Є гараж, є власність. вісімдесятий проект рішення, а, є хата, п'ять сотих, передача в оренду на три роки. Ну, фінансове знов написало, недоотримано двадцять дві тисячі, вже казали, що не будуть писати, тепер знов пишуть. Ну, на ваш розгляд. вісімдесят перший проект рішення, е, є хата, є власність по Смотричу. вісімдесят другий проект рішення, є хата, є власність, шість сотих. вісімдесят третій проект рішення, е, договір оренди, Бастіон. Хочуть на десять років, ну швидше за все буде три. Чи є питання до даного порядку денного? Ну, не повідомляю поки що, тому що ще не всі заяви є. Ми їх готуємо, і якщо будуть виноситись, то вже на розгляд сесії. Але я буду звертатися і буду просити винести. Там є ряд питань дуже важливих. Якщо ми встигнемо, то ми винесемо, наприклад, Франка тридцять. Ви знаєте, це хаб має бути. Так що. Все, дякую.
Іванович, дякую.
Генеральні плани, плани зонування території і підготовчі роботи до виконання цієї великої роботи. Орієнтовний кошторис цієї програми складає п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Питання?
Питань немає.
Прошу підтримати. Дякую.
У нас нема кворуму, то ми просто слухаємо. Дякую, Петрович. Що, колеги, всім дякую за роботу. До, до, до зустрічі на сесії.